Глядачі, всіх вітаю на каналі Planeta Sad. Зараз знаходжуся на своєму дослідницькому полі. В попередніх відео ви бачили, що я закладав для експерименту чотири різних травосумішей. Пройшло у нас чотирнадцять днів з моменту посіву травосумішей. Є перші всходи. длф Спортмастер зійшла на чотирнадцятий день разом з баренбруг Суперспорт. На шістнадцятий день у нас перші всходи дала діляночка з травосумішу длф Гольфмастер. І четверта діляночка, насіннячко баренбруг Water Saver, поки всхожості немає. Нагадую, засівалась територія двадцять сьомого жовтня. Якби у нас було достатньо сонця і тепліші трохи дні, то, звичайно, всходи були б раніше. Кожного дня по декілька разів я виходжу сюди і спостерігаю. Завів журнал, де я записую все по числах. В наступних відео буде дуже багато цінної для вас інформації. Хто цікавиться садом, хто цікавиться газонами, хто хоче в майбутньому собі закласти посівний газон і не знає, яку вибрати травосуміш. Ось ці відео саме для вас. А весною взагалі буде дуже багато цікавих відео. Ми будемо проводити тут різні експерименти. Недаремно ця діляночка називається дослідницька. Хто б що мені не писав там в коментарях, що ти, Павло, пізно посіяв, чи ти не так посіяв. Недаремно це зветься дослідницьке поле, щоб ми бачили, в яких умовах, коли яке насіння дає перше схожість. Будемо деякі ділянки підживлювати, деякі навпаки не підживлювати, щоб показати вам, як діє добриво. А підживлювати газон по моїй методиці потрібно один раз в дві неділі. З'явився кріт, тільки що я його поганяв фумігантом. Глядачі, ще раз всім привіт. Пройшло у нас двадцять днів. Сьогодні п'яте грудня. І я хочу разом з вами пройти на нашу дослідницьку діляночку і подивитися, в якому стані наші травосуміші. Вже видно навіть здалеку, приблизно до ділянки метрів сто двадцять. І помітно добре зелені плями. Що мені подобається, що всхожість дружня. Це дуже добре. Ідемо подивимось. Але проблема, немає у нас сонця. Я не можу згадати, коли останній раз бачив сонце. На завтра передають сонячний день, але вночі буде мінус один. Подивимось, якщо сонечко день-два, ще більше підніметься трава. Я хочу вам здалеку показати, що візуально добре видно схожість. Ідемо разом, подивимось, як все виглядає.
Я вам нагадаю, де яка травосуміш посіяна. І так, друзі, підійшли ми ближче до першої нашої ділянки. Нагадую, кожен прямокутник по сто метрів квадратних. Тут ми засівали травосуміш ді ел еф Sportmaster, виробник країна Данія. Як ми бачимо, все чудово, дружні всходи, немає ніде залисин. Нагадую, що насіння зійшло на чотирнадцятий день. Всі ми розуміємо, якби на вулиці було тепліше, щоб плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, перші всходи у нас були на п'ятий-сьомий день. А так у нас уже пізня осінь. Йдемо по черзі, тільки що ви бачили діляночку з травосумішу ді ел еф Sportmaster, а друга ділянка у нас з травосумішу ді ел еф Golfmaster. Країна-виробник теж Данія. Помітно дружні всходи, теж немає залисин. І третя наша ділянка, візуально на якій не видно всхожості, тут травосуміш баренбруг Water Saver. Але якщо підійти дуже близько, то помітно присутні ниточки. Вони з'явилися на тридцятий день після посіву. Ось ви бачите? Значить, схожість у цього насіння є. Який робимо висновок? Напевно, недостатньо тепла для цієї травосуміші. Будемо далі спостерігати. Недаремно це у нас дослідницькі ділянки. В своїй практиці баренбруг Water Saver я не висівав ні на яких ділянках. Про цю травосуміш поки нічого не можу сказати. Всі інші травосуміші, я дуже багато їх використовував на приватних ділянках, у себе в саду, у себе біля хати. І переходимо на четвертий наш прямокутник, де у нас теж баренбруг виробництва Нідерландів, травосуміш баренбруг Супер Спорт. Чудова всхожість, немає залисин, але що я помітив, по кольору навіть оці ниточки відрізняються від ді ел еф Sportmaster. А тобто тут колір світло-зелений, салатовий, а ді ел еф Sportmaster у нас темно-зелений. І на скількох ділянках я сіяв ці травосуміші, то можу точно сказати, що баренбруг Суперспорт в майбутньому він буде світліший за кольором, ніж ді ел еф Sportmaster.
Сьогодні, друзі, у нас п'яте грудня, попереду ще ціла зима. Але, як ви бачите, снігу немає. На вулиці кожного дня плюс шість, плюс вісім. У нас зима вже більше європейська. Будемо спостерігати, як кожна травосуміш себе буде поводити взимку, як вона себе буде поводити весною. І, звичайно, для вас будемо знімати відео. Я думаю, проект дуже цікавий. Хтось мені писав, що я пізно засіяв ці травосуміші. Ось, до прикладу, в своєму саду в минулому році я газон засівав теж в кінці жовтня. І там з газоном все на найвищому рівні. Зараз ми з вами підемо і подивимось, в якому він стані. Зараз, глядачі, я знаходжуся в своєму саду. Нагадую, тут посівний газон, травосуміш ді ел еф Sportmaster. Засівав в кінці жовтня місяця минулого року, а тобто двадцять четвертого. Як ви бачите, все в чудовому стані. Протягом сезону не було ніяких проблем з цим газоном. Звичайно, я проводив усі агротехнічні прийоми з ним, а тобто підживлення, правильний полив, оприскування. Покос у мене був взагалі дуже часто, один раз в чотири-п'ять днів. І він, звичайно, був регулярним. І ось ми маємо результат. Хто хоче мати у себе в саду шикарний, здоровий газон, хто не знає, як його закласти, хто не знає, з якої травосуміші майбутній газон посіяти, хто не знає, якими добривами користуватися та засобами захисту рослин, звертайтесь до мене, підписуйтесь на мій канал Planeta Sad. І, звичайно, підписуйтесь на сторіночку Instagram. Посилання буде внизу під цим відео. Дякую за перегляд. Всім до наступних серій.